У Бучі відбулась традиційна різдвяна зустріч для родин загиблих захисників України. Розпочали просфору молитвою за душі тих, хто віддав своє життя на передовій чи став невинною жертвою під час російського терору й окупації міста.
Розумієте, коли моє життя тоді в той момент, ну, просто розсипалось. Розумієте, у мене все, що було, це мій син. Ну да, в мене є чоловік, в мене є брат, але це от син, це все, що в мене було. В мене, мені казалося, що я більше жити не буду. Але ви знаєте, спілкування з нашими отцями, у мене є отець Мирослав, отець Віталій, вони з першого дня зі мною спілкуються і ведуть мене далі, як жити мені. Як, розумієте, вони тянуть мене доверху.
Ці зустрічі, вони єднають, вони єднають серця, тому що ми сідаємо за стіл і ми спілкуємося. І кожна людина, яка приходить на цю, на цю зустріч, вона може відкритися і розказати, що її болить. Помінятися, ми міняємося своїми емоціями, міняємося своїм прожитим тижнем, місяцем. Заходи ці потрібні, тому що це підтримка, це підтримка і, і в першу чергу це пам'ять про тих, хто віддав своє життя.
Вечерю просфору організували при парафії Святого Луки Української греко-католицької церкви за підтримки чоловічої братерської організації «Лицарі Колумба».
Кожної суботи першої місяця ми завжди маємо молитву, але не тільки молитву, але також завжди маємо спілкування із матерями, із дружинами загиблих хлопців. Це для них вже стало такою доброю традицією разом поплакати, разом одне одним поділитися своїми болями, але одночасно зцілювати свої рани. І властиво сьогоднішня різдвяна просфора для вдів і дружин героїв – це спільний, спільний захід, спільна, спільна дія, яку здійснює наша парафія в місті Буча завдяки допомоги нашої дуже славної організації Лицарі Колумба, які, властиво, фінансово допомагають здійснювати це таке служіння для, для наших матерів і для наших вдів.
Це традиційний захід, який став сучасним втіленням первісної ідеї засновника організації «Лицарі Колумба» отця Майкла МакГівні – піклуватися про родини, які втратили своїх чоловіків.
Така подія, вона є, можна сказати, для багатьох випадків або такою відправною точкою познайомитися з такими людьми, вийти на зв'язок з ними. І в подальшому вже, можливо, під час таких, такого спілкування виявити їхні потреби. І в подальшому вже протягом року якось продовжувати це спілкування. Є розуміння, що потрібно допомагати, і тоді вже знають кому, коли, в якій формі це зробити.